Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка комплект з двох велоліхтарів, переднього і заднього. Подивимось, як працюють і скільки вони можуть безперервно світити. Посилання залишу в описі до відео. В комплекті два ліхтаря, два кабеля microUSB для зарядки і два хомута для кріплення ліхтарів. Встановлюються вони ось таким чином. Гніздо для зарядки захищено від бруду та вологи, але вони не водонепроникні. Передній ліхтар має три рівня яскравості 50, 100 і 25%. Насправді він не блимає, це просто камера так передає. Утриманням кнопки він вимикається. Задній ліхтар має 6 режимів світіння, різна яскравість і блимання з різною частотою. Ну а тепер подивимось, скільки часу вони можуть працювати. Ввімкнув їх на максимальну яскравість, хоча, можливо, задній ліхтар в режимі блимання буде більше споживати. Після першої години яскравість переднього ліхтаря почала помітно знижуватися. Ще через півгодини він вже світив так, що користі з нього не було. Ну а задній істотно не втрачав яскравості і працював трохи більше ніж 2,5 години. Тож, як якесь допоміжне запасне світло, це нормальний варіант, оскільки вони дуже компактні, а як для основного вони надто швидко розряджаються. Посилання залишив в описі до відео. Дякую за перегляд і нехай щастить!